Сьогодні в програмі «З інтернату в нікуди», що чекає на дітей, позбавлених батьківської опіки після повноліття. Все в цьому житті повинно починатися з любові. Проте в реальності зовсім не так сонячно. У мами, яка покидає немовля, напевно, є дуже суттєва причина для такого вчинку. В цю злощасну мить вона в цьому стовідсотково переконана. Вікно життя – це спеціально облаштоване місце для немовлят, які не потрібні своїм мамам. Не залишайте дитину на смітнику чи де-інше, краще принесіть її сюди, на вулицю Озаркевича. Принаймні тут дитина буде у безпеці. Що ж відбувається з непотрібною рідній мамі і татові крихіткою? Нею тепер опікуватиметься держава. Спочатку це буде будинок дитини, потім відповідна дошкільна установа, далі школа-інтернат. Пощастить, дитину усиновлять. Інший, жахливіший варіант. Хлопчик чи дівчинка житиме на вулиці і пізнає всі негативні сторони життя. Ранній алкоголізм, куріння, наркотики, нюхатиме клей чи стане жертвою збочинців. На понад півтисячі хлопців і дівчат розрахована Львівська загальноосвітня школа-інтернат номер два. Зі ста шістдесяти дітей, які нині тут живуть, лише двадцять одна сирота.
Досить важко просто вихователям, просто вчителям, скажімо так, розвинути такі риси в дитини характеру, які їй би допомогли в подальшому житті. Це, ну, так само якісь е, такі, скажімо, риси характеру можуть бути в дитини, бо всі ці діти, звичайно, що з неблагонадійних сімей. І недоліків є багато.
Останні тенденції спрямовані на те, аби щонайбільше дітей потрапляло у сім'ї, а нині загалом пишається випускниками закладу.
Можемо похвалитися ось такими випускниками, як Кутковський Ренат, який закінчив у двотисячному році наш навчальний заклад. Він взагалі на даний момент він є аспірантом Симферопольського університету. Він був також вчителем року Криму. На даний момент він є директор Гурзуфської школи.
Е, Багато наших діток відпочивають в нього, е, він запрошує і надає допомогу е, на оздоровлення і відпочинок наших дітей. От недавній наш випускник дві тисячі дев'ятого року, це Чуй Олег, який на даний момент є студентом четвертого курсу Академії сухопутних військ. Так само його е, однокласник, це Вербинський Олексій, він є так само студентом університету внутрішніх справ на четвертому курсі.
Вже декілька років поспіль учні школи-інтернату номер два відпочивають і навчаються в Італії. Хтось бував там досить часто, все залежить від поведінки і навчання, переконують хлопці і дівчата.
Наша співпраця з італійцями почалася ще у двохтисячному році. Спочатку це були оздоровчі групи тільки під час літнього періоду, але у дві тисячі восьмому році створилася нова спілка такої організації, там вони назвали себе «Матрьошка», які почали працювати саме по програмі культурного обміну учнівських груп. І діти таким чином їдуть під час навчального періоду на місяць часу, де вони проживають у сім'ях, мають можливість і навчаються в італійській школі поруч зі своїми ровесниками.
Між іншим, хлопці і дівчата вільно володіють розмовною італійською без спеціальних курсів чи уроків.
Come ti chiami?
Mi chiamo Roxolana.
Quanti anni hai?
Io ho quindici anni.
Ti piace tua famiglia italiana?
Certo.
Sì?
Sì.
Brava.
Нас питали, як нас звати, скільки нам років і е, чи нам подобаються наші італійські сім'ї.
Загострене почуття дружби та допомоги ближньому саме так характеризує своїх вихованців Марія Шумська. Одна з них – Валентина, яка цьогоріч планує вступати в правознавчий коледж.
В мене є мама, але вона інвалід. А батька в мене немає. Своїм одноліткам я би побажала завжди не відступати, завжди триматися за своє і мертвою хваткою брати те, що тобі потрібно. І ніколи не дивитися на того, хто щось не так про тебе думає. Ти собі сам стелиш свою дорогу, ти сам вирішуєш свою долю. І ніхто тобі ніколи в цьому не повинен перешкоджати.
Перші кроки в своїй майбутній професії робить дев'ятикласник Геннадій. Найкраще всього йому вдається приготувати піцу, вареники і навіть деруни.
Спочатку для себе трошки, щоб підівчитися. Е, це, ну, там в якомусь, наприклад, ресторані або в кафе там, ну, працювати, навіть шеф-поваром стати. Умови прекрасно, все класно. Ну, надають, що мені потрібне. Ем, це, всякі спортом займаюсь.
А який твій улюблений вид спорту?
Е, футбол.
З першого класу в школі-інтернаті номер два навчається Оксана. І хоч не дуже любить математику, проте має бажання стати бухгалтером.
Хотіла б лишитися там на рік-два, щоб в школі. Все-таки, як вийдеш за стіни школи, там не буде вже там, що тобі там скажуть вставай або на уроки йди. Ти постійно треба буде самі там їсти, готувати, щось таке. Треба бути самостійним. У мене є брат, йому тринадцять років, він тут вчиться, його взяли в іншу сім'ю. У мене є мама, є дід, є бабця, тобто є сестра, у мене є родичі, які мені допомагають і піклуються про мене. Моя мрія. Вивчитись, здобути свою професію і мати гарну сім'ю.
Дай Бог, щоб мрії цих хлопців і дівчат здійснилися, і вони ніколи не розчаровувались у житті. А головне, щоб їхні діти росли біля них, а не в прийомних сім'ях чи в інтернатах. Ще в дитинстві хлопчики і дівчатка, які виховуються в звичайній повноцінній сім'ї, засвоюють три найважливіші соціальні ролі – бути чоловіком чи жінкою, бути подружжям, бути батьками.
Через то, якщо сім'я є повна, всі ці три ролі дитина може освоїти. Звичайно, найкраще, щоб сім'я була благополучною, тоді і будуть функціонувати ці ролі в добрий спосіб. Якщо це кризова сім'я, якщо хтось з батьків сам не дуже добре виконує одну з цих соціальних ролей, тоді дитина також є заручником, вона швидше всього успадкує не найкращий взірець і не найкращий зразок. Орієнтирів просто немає, просто немає. Правда ж, бо діти в інтернаті, вони не дуже е, уявляють, як виглядає модель сімейних відносин, не дуже знають, на кого їм треба орієнтуватися, щоб це потім скопіювати і відтворити. І вони справді є в якихось таких дуже умовах реальних обмежень своїх потреб.
Всі ми родом з дитинства і всі наші комплекси зароджуються саме в цей період, тому сироти, вихованці інтернатів, підсвідомо шукають вже в дорослому віці того, що їм бракувало.
Підліткова чи дівоча проституція, про котру ви кажете, так, ця дитина потребує близькості, бо вона була дефіцитарною в її житті. Вона не мала любові матері, любові батька, вона не мала любові і підтримки близьких їй людей. І вона погоджується платити таку страшну і важку ціну лише за те, щоб мати когось, хто ніби її любить, хто ніби їй близький. Таким чином, частково вона свій дефіцит компенсовує, але чи компенсовує вона в це в адекватний спосіб? Ні, звичайно, бо це деструктивний спосіб. Бо ці люди, які, власне, використовуватимуть її сексуальність як об'єктний стосунок, не будуть їй насправді близькими і рідними. З хлопцями йдеться про те, що тут вони справді мають велику ймовірність опинитися в асоціальних угрупуваннях, І ми говоримо про любі, там, ну, зрештою, якісь середовища нарко- чи алкозалежних підлітків. Ми, мов, ми говоримо про якісь такі асоціальні і аморальні, ймовірні місця. Чому? Тому що словом залежність можна називати будь-який стосунок, коли людина потребує опори на ще щось. І якщо це є батьки або сім'я, тоді вона може бути залежна від своїх близьких і рідних, але це конструктивна залежність, бо це є ресурс, який може дати тобі підтримку, розуміння і вирішення твоїх проблем.
Життя заради розваг – це продукує сучасний телепростір. І такий погляд впливає на дитину, особливо коли вона з матеріально незабезпеченої сім'ї чи з інтернатом, розповідає Павло Лихач, начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей Львівського міського управління міліції.
В нас в минулому році неповнолітніми на території міста Львова скоєно сто чотирнадцять злочинів. Не можна сказати, що криміногенна ситуація стосовно підлітків, які проживають в школах-інтернатах, набиває сильний відсоток в цьому, але є випадки, коли дійсно підлітки зі шкіл-інтернатів, є в нас і в минулому році, і в позаминулому, скоювали і грабежі, і крадіжки особистого майна. Переважно це і крадіжки особистого майна скоюють. Були в нас випадки по місту Львову, коли неповнолітні і здавали спортивний інвентар, який знаходився на майданчиках школи. Інколи зривають люки водостічні кана-, з водостічних каналів.
Серед тих, хто за вчинення злочину потрапив вперше до міліції, дев'яносто відсотків вже ніколи не стає на неправильний шлях, кажуть у міліції.
Якщо проаналізувати картину за минулий рік, то видно, що в нас по дитячій злочинності все-таки більше переважають регіони східної частини нашої держави, це Дніпропетровська, Донецькі області. У Львові цей рівень дитячої злочинності є значно меншим.
Альтернатива школам-інтернатам – це будинки сімейного типу. Такі на Львівщині є, але їх бракує.
Сімейні форми виховання максимально е, наближають дитину до тих грошей. І механізм, який, е, по якому фінансується якраз прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, називається «Гроші ходять за дитиною». Більше того, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, які проіснували більше року і де є більше трьох дітей, прирівняні до багатодітних сімей, відповідно зі всіма пільгами. Крім того, за дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування, які перебувають в сімейних формах виховання, збережені всі пільги, які надаються державою. дві тисячі вісімсот одинадцять дітей, у нас на сьогоднішній день двісті дев'яносто дві дитини в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу, дев'яносто три прийомних сім'ї, двадцять три дитячих будинки сімейного типу і дві тисячі шістдесят три дитини під опікою і піклуванням рідних, близьких. Чи ми відбираємо дітей, позбавляємо батьківських прав, і діти тоді вже набирають статус і стають на, на усиновлення, можуть бути усиновленими.
Тобто в нас таких є чотириста п'ятдесят одна дитина. З тих чотириста п'ятдесят одна дитина, це є вісімдесят дітей вже навчаються в, в коледжах, П Т У, в інститутах. І триста п'ятдесят одна дитина у нас є в інтернатних закладах всіх типів. Це є системи охорони здоров'я, це маленькі дітки від нуля до трьох, тепер до чотирьох можна. Це є два будинки, е, е, інтернати системи соцзахисту в Буківській і Роздільській, і Самбірське училище, і решта в освітянських закладах. А в всіх закладах інтернатних майже п'ять тисяч дітей є. З них сиріт на сьогоднішній день триста п'ятдесят одна дитина.
Нині голова Львівської обласної адміністрації підписав розпорядження про стратегію подолання соціального сирітства. І таке рішення, переконують, матиме наслідки.
Ми свідомі того, що після того, як запрацюють ті соціальні працівники, армія дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування у нас може збільшитися суттєво. Але це, напевно, піти треба на цей непопулярний крок, щоб заради їхнього, щоб їх влаштувати в сім'ю. Тому що не може, щоб сім'я, дитина перебувала на плечах держави, батьки не цікавляться, а номінально вони є батьки. Для чого?
Як складеться доля твоєї дитини, навчатиметься вона в інтернаті чи буде в будинку сімейного типу, знає, напевно, тільки Бог. Проте ніхто ніколи так не чекатиме на тебе, мамо, як твоя колись покинута дитина. Неповнолітні діти цілком і повністю захищені державою. Проте, на жаль, не можна так сказати про хлопців і дівчат, коли їм виповнилось вісімнадцять років.
Є непоодинокі випадки, коли діти-сироти, ставши повнолітніми, маючи у власності житло, залишаються без нього тільки тим, що знаходяться добродії, які різними діями роблять так, що дитина залишається без житла. У них немає досвіду самостійного життя. І вони, потрапляючи в вісімнадцять років в таке середовище, жорстоке середовище, втрачають, в тому числі і житло. Вони йдуть на той шлях, який не треба йти. Потрапляють в різні ситуації, які закінчуються в тому числі і міліцією.
Якщо після повноліття випускник інтернату навчається в П Т У, технікумі чи виші, він має опікуна, до прикладу, в особі директора. Держава гарантує таким хлопцям і дівчатам захист і місце проживання. Для цієї категорії дітей діє певна система тестування і певні пільги.
Збирається на окремий факультет, наприклад, двадцять дітей з різних там міст області і взагалі України. От поступають вони, наприклад, там на математику.
І вже серед них йде е, відбір, іменно серед цієї категорії дітей. І тим самим є більша ймовірність для вступу, тому що ну, це правильно зроблено, тому що, мабуть, навіть зрозуміло, дитина, яка перебуває в інтернатному закладі, вчиться там, вивчає предмети. Дитина, яка живе з батьками вдома, вчиться теж в навчальному закладі, але батьки, мабуть, репетиторів нанімають, правильно? От, і вони готують. Звичайно, результати тестування будуть різні. Це перша пільга. Друга, поступивши на навчання, в них немає такого терміну, як треба обов'язково здати всю сесію загалом на четвірку, і тоді отримуєш там стипендію. Для них головне не отримати двійку. І вони отримують стипендію. Стипендію підвищену на п'ятдесят відсотків.
А що ж відбувається, коли сиротам виповнюється двадцять три, або ж вони закінчують навчальні заклади?
Працюємо з працедавцями, але, як показує досвід, реально у нас було двоє таких випускників, які не завжди виявляли бажання працювати з органами, ну, скажімо так, влади, де вони набули статус особи. Тобто, тому що статус дитини-сироти особа набуває по так званому первинному обліку. Тобто, де її фактично надали статус, тобто батьки позбавлені прав, дитина набула статус, і тоді з тою адміністрацією ми маємо вести відповідну розмову. До вісімнадцяти років це робить служба, після вісімнадцяти ми починаємо підключатися і говорити, що ж ви до того часу зробили, але, як показує досвід, у нас дуже мало будується соціального житла. Це не є секрет, на жаль, це є проблема не тільки Львівського регіону, це проблема і других. Але того року я хочу все ж таки похвалитися, я думаю, що у нас буде здвиг в тому напрямку. Затверджена обласна програма щодо забезпечення, забезпечення житлом дітей-сиріт та осіб, та осіб з числа дітей-сиріт.
Так, ми ставимо на квартирний облік цих дітей, які потребують цього обліку, утримати, щоб вони мали житло. Так, в законодавстві є визначено навіть термін. Протягом місяця потрібно таких дітей, чи вже повнолітніх осіб із числа дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, забезпечувати житлом. Але постає питання, а звідки його брати? Як на мене, тут має працювати державна програма і йти цільове фінансування. Іншого виходу я не бачу.
Впродовж останніх років ситуація змінилася на краще. Є хоч часткова альтернатива – соціальні гуртожитки.
Якщо говорити про соціальний гуртожиток, у нас в області є один такий. Це є заклад соціального обслуговування. Знаходиться він в Мостиському районі, село Вовчищовичі. По нормативних документах він розрахований до тридцяти осіб, які можуть там проживати. Цільова група – це є діти, молодь, особи з числа дітей-сиріт віком п'ятнадцять вісімнадцять, вісімнадцять двадцять три роки. Станом на сьогодні у нас є двадцять одна особа, яка проживає. Він є як і для хлопців, так і для дівчат.
Голод і холод гірше, ніж війна, розповідає двадцятиоднорічний Дмитро. Про життя на вулиці знає практично все. Тут свої неписані закони. Хлопець вижив, витримав і не зламався.
Я ніколи не курив, взагалі ніколи не курив. От, я просто е, бачив всі наслідки, тому що не маю квартири взагалі від народження і в всяких ситуаціях бував. І я бачив, як воно здається нібито добре, а насправді як воно викривляє розум людини. І наслідки цього я бачив, весь цей позор і біди, хвороби.
За кожне слово треба відповідати. Себе завжди мусиш відстояти. Такої позиції дотримується Дмитро постійно. Дитинство не було легким і вже чотирнадцятирічним підлітком хлопець змушений був працювати.
Батько записаний зі слів матері, з мамою колись жив, і то жили так по квартирах, то там, то там, коли була можливість. Було таке, що і на вулиці. От. І потрошечки, ну, в принципі, мене з одної школи вигнали, потім тут на привокзальній п'ятдесят дев'ятій школі вчився. Там вже з класу, здається, з дев'ятого вже навіть мами не було. Вчителі казали, що хочу просто до себе привернути увагу. От. Ну, десятий-одинадцятий клас я не вчився, але я був записаний в школі. Я вимушений був працювати вже з чотирнадцяти років, щоб... А я в Буці працював, там хот-доги робив біля політеху. Працював десятий-одинадцятий клас там, заробляв мінімальні гроші, жив в знайомих, також сплачував там певну долю.
Дмитро третій рік мешкає в соціальному гуртожитку для хлопців, що на Городоцькій, і без перебільшення своїми умовами проживання дуже задоволений. Навчається на кухаря-технолога та активно займається спортом.
Треба бути з Богом, тому що Бог дає сили. Це дійсно так. От, і я це знаю на собі, в мене багато щодо цього є свідчень. А взагалі не піддаватись на такі е, галімі провокації, інакше їх не можу назвати, що е, будеш пити пиво, будеш хамити, там, робити якийсь розгардіяж, е, ображати когось, це підвищить твій статус і ти будеш крутішим. Це зовсім не так. Тому що я скільки не вживав алкоголю, не курив, я набагато міцніший як і фізично, так і розумово, і потрібно розвиватися.
Водив мене по кафе, давав гроші.
Якщо ти такий дурненький.
Он добивается правды.
Я сейчас с ума сойду.
Про життєву драму Вадима із Кіровограда детально розповідали в одному з популярних ток-шоу всеукраїнського каналу. Сироту виключили з Львівського державного університету фізичної культури. Не буду вникати в подробиці цього, без сумніву, неприємного для Вадима інцидента, зауважу лише, що нині він не хоче поновлюватись в цьому навчальному закладі.
Ему студентом не быть. Против него затеяли нечестно.
На наступний рік ти прийдеш, доздаш ці предмети, які ти не здав, і поновиш це.
Чесно кажучи, вже не хочу туди повертатись, бо багато чого дізнався, ну, з того університету, і мені не буде приємно, якби вчитись, продовжувати навчання там далі.
Нині Вадим знайшов прихисток у соціальному гуртожитку, пише чудові картини олійними фарбами і, звісно, здобуває освіту в молодіжному навчальному центрі імені святого Івана Боско.
Зараз я навчаюся в коледжі імені Святого Івана Боско на столяра-виробника художніх виробів з дерева. Потрапив я туди, так, мені порадив, порадили викладачі деякі, бо я взагалі мався їхати якби до Кіровограду, але мені Львів дуже подобається. Так, і відповідно я використав цю можливість і вступив в цей коледж, і зараз навчаюсь.
Хлопець зізнається, орієнтиром в його житті завжди є люди, проте в деяких з них він розчарувався. У гуртожитку на Городоцькій допомагають сиротам пристосуватися до самостійного життя. Такий заклад для них, переконує Наталя, соціальний працівник, гарний перший крок.
Насправді були такі елементарні речі, навіть стосовно чи прання, чи готування їжі. І ми залучили різні організації, зокрема, ми працюємо з Центром опіки сиріт, з фондом «Разом для молоді», теж від Салезіан. І ми робимо для них різні вечори, різні тренінги. У нас є от зараз якраз в травні закінчується вже піврічний курс по ефективній комунікації. І зараз якраз теж ми готуємося до такого відкритого вечора. Ну, то є така святкова вечеря. Нічого такого, суто неформальне спілкування. Ми залучаємо волонтерів, готуємо там спільну вечерю, спільну трапезу. І, ну, ми таке практикуємо на різні свята там.
Зі своїми мешканцями заклад підписує контракт, тому необхідно дотримуватись певних положень.
Ми підписуємо контракт, ознайомлюємося з контрактом, є там певні умови. І в історії знаю, що були такі, що хтось не притримався контракту, Його просто виселили через це.
Священник переконаний, всі ці хлопці непогані люди і їм обов'язково треба дати шанс, а ще віру, надію, любов і підтримку у будь-яких їхніх добрих починаннях. Добра порада краще грошей, адже все, що нас не вбиває, робить нас міцнішими.
Є ще один відомий вираз Сартра, теж філософ-екзистенціоналіст, якого також всі знають. Не так важливо, що зробили з нами інші, як те, що ми з цим зробимо. Тому дитина, вона є творцем свого власного життя не тоді, коли вона є маленька, бо тоді, коли вона є маленька, вона залежна від того, що зроблять з нею інші. Але вона не завжди залишається маленькою. І діти, які виходять з інтернатів, це вже дорослі люди. Так, і вони можуть не тільки користуватись тим, що зробили з ними інші, але використати це для того, щоб стати не такими, як те, з чим вони росли.
Як хлопцям і дівчатам, позбавлених батьківської опіки, не зламатися в реальному житті після повноліття, кому довіряти, на кого покластися, крім себе? Багато запитань, але істина проста. Світ не без добрих людей, і вихід завжди знайдеться, треба тільки вірити.